Вітаю! Карта дня на двадцять сьоме серпня, середу. Оберіть інтуїтивно свою карту, яка надасть інформацію з потоку про головну подію дня, приховані знаки та пораду, як діяти в цей день. Обмін енергіями важливий, тому ставте лайки цьому відео, коментуйте, підписуйтеся на канал. Перша карта «Помірність» вказує на потребу у балансі, уникати крайнощів і знаходити золоту середину у всіх сферах життя. Вона нагадує про внутрішній спокій, про важливість стриманості, терпіння та уникнення надмірностей, поєднання протилежних енергій для духовного росту. Зберігайте ясність розуму та спокійне серце. А порада – відкладіть активні дії, відпочиньте, відновіть сили. Це час для медитації та внутрішньої роботи. Перезавантажтеся емоційно та фізично. Друга карта. Блазень символізує початок нового циклу, безтурботність та відкритість до нових можливостей. День обіцяє бути легким та сповненим сюрпризів. Це час для сміливості та, можливо, ризикових починань та подорожей. Сімірка пентаклів, наберіться терпіння. Якщо ви відчуваєте розчарування, переосмисліть свої дії та переконайтеся, що ви рухаєтесь в правильному напрямку. Якщо необхідно, змініть напрямок, перш ніж витрачати ресурси даремно. Третя карта «Король мечів» вказує на день, коли потрібно діяти раціонально, логічно. Це час для чіткого мислення та прийняття рішень на основі фактів, а не емоцій. Ваша зрілість, мудрість, інтелект дозволять ефективно вирішувати проблеми та досягати успіху. У стосунках уникати конфліктів та вирішувати проблеми шляхом логічних аргументів. Колісниця радить, закликає до активних дій, наполегливості, віри у власні сили, нагадуючи, що час для важливих рішень та досягнення мети настав. Візьміть кермо власного життя у свої руки та керуйте долею. Ця карта вказує на успішні та приємні поїздки та переміщення.